Вітаю! Сьогодні ми пригадаємо таблицю множення і ділення числа 4, а також попрацюємо, замінюючи додавання множенням. Заміни додавання множенням та обчисли значення виразів. Трійка додається 5 разів, отже це 3 помножити на 5 дорівнює 15. 3 додається 4 рази, це 3 помножити на 4 – 12. Четвірка додається 3 рази, а потім додати 44. 4 помножити на 3 плюс 44. 12 додати 44 – 56. 4 додається 2 рази, це 4 помножити на 2, додати 5, буде 13. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо рядок числа, в якому 4 десятки і 4 одиниці, а це число 44. Пригадай, як утворюються таблиці множення і ділення. Спираючись на переставний закон множення, поміняємо місцями множники в кожному добутку. Скориставшись взаємозв'язком дій множення і ділення, назвемо відповідні випадки ділення. Отже, 2 помножити на 4 – це 8. 8 поділити на 2 – 4. 3 помножити на 4 – 12. 12 поділити на 3 – 4. Усі таблиці множення і ділення потрібно запам'ятати. Знайди значення виразів. Отже, добуток чисел 4 і 9 дорівнює 36. 7 помножити на 4 – 28. Добуток чисел 4 і 6 збільшити на 46. 24 додати 46 – 70. Від числа 32 відняти частку чисел 32 і 4. Частка дорівнює 8, 32 мінус 8 – 24. Частку чисел 36 і 4 зменшити втричі. Частка дорівнює 9 зменшити втричі буде 3. Частку чисел 16 і 4 збільшити у 5 разів. Частка дорівнює 4, збільшити в 5 разів 20. Від числа 48 відняти частку чисел 24 і 4, частка дорівнює 6, 48 відняти 6 – 42. Різницю чисел 48 і 24 зменшити в 4 рази.
48 відняти 24 буде 24, зменшити в 4 рази – 6. Віднови рівності. Заміни зірочки числами. В першому випадку треба знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, добуток поділити на відомий множник. 16 поділити на 4 – 4. В другому випадку знайти невідомий дільник. Для того, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 20 поділити на 5 – 4. Знову знайти невідомий множник. 24 поділити на 6 – 4. Знайти невідомий дільник. 12 поділити на 3 – 4. Запиши вирази і обчисли їх значення. Отже, добуток чисел 7 і 4 зменшити на 20. Записуємо добуток. 7 помножити на 4. Зменшити на 20, отже, мінус 20. Добуток дорівнює 28, 28 мінус 20 – 8. Суму чисел 6 і 3 збільшити в 4 рази. Записуємо суму чисел 6 плюс 3. Збільшити в 4 рази потрібно всю суму, тому нам знадобляться дужки. А далі помножити на 4. Отже, 6 додати 3 – 9, 9 помножити на 4 – 36. Від добутку чисел 8 і 4 відняти частку цих чисел. Отже, спочатку дописуємо добуток. 8 помножити на 4. Далі записуємо частку цих чисел. 8 поділити на 4. Тепер нам треба знайти різницю. Ставимо мінус. Першим робимо множення. 8 помножити на 4 – 32. Робимо ділення. 8 поділити на 4 – 2. 32 відняти 2 – 30. Розв'яжи задачу. Дідусь виготовив 12 свистків і подарував їх порівну 4 онукам. Скільки свистків отримав кожен онук? Отже, в нас є 12 свистків, у нас є четверо онуків, 4 порівну, кожному четверту частину. Записуємо короткий запис. Виготовив 12 штук, подарував 4 онукам порівну. Скільки ж отримав кожен? Для того, щоб знайти четверту частину від числа, треба число поділити на 4. 12 поділити на 4, отже, 3 свистки отримав кожен онук.
Треба трохи відпочити. Постав відео на паузу, заплющ оченята, відпочинь та продовжимо працювати. Ще одна задача. Купили 40 кущів полуниці. До обіду посадили 4 ряди по 8 кущів у кожному. Скільки кущів полуниці залишилось посадити? Отже, купили всього 40. Посадили 4 ряди по 8. А скільки ж залишилось посадити? В зошиті записуємо задача номер 186, складаємо короткий запис. Посадили 4 ряди по 8 кущів. Залишилось невідомо. Але ми знаємо, що всього було 40 кущів, для цього використовуємо фігурну дужку. Щоб дізнатись, скільки залишилось, нам спочатку треба дізнатись, а скільки ж посадили. Для цього ми 8 множимо на 4. 8 помножити на 4 – 32 кущі посадили до обіду. Отже, посадили 32, а було 40 кущів, скільки ж залишилось? Від 40 відняти 32, залишилось посадити 8 кущів. А далі працюємо у зошиті з друкованою основою, 11 сторінка. Отже, спрости вирази і обчисли їх значення. Перший вираз. Четвірка додається 5 разів. Можемо замінити множенням. 4 помножити на 5 відняти 10. Добуток дорівнює 20, 20 мінус 10 – 10. Другий вираз. Четвірка додається 4 рази. Замінюємо 3 помножити на 4, додати 33. Отже, 12 плюс 33 – 45. Третій вираз. П'ятірка додається 4 рази. Отже, до 45 додамо добуток чисел 5 і 4. Добуток дорівнює 20, 45 плюс 20 – 65. І останній вираз ми можемо замінити додавання 4 четвірок добутком чисел 4 і 4. Отже, до 30 додати добуток чисел 4 і 4, відняти 44. Добуток дорівнює 16, 30 додати 16 – 46, відняти 44 – 2. Завдання номер 2. Знайди значення виразів. Отже, постав відео на паузу, виконай самостійно, потім перевіряй.
Добуток чисел 4 і 9 – 36. Добуток чисел 4 і 5 – 20. Від числа 80 відняти добуток чисел 4 і 8 буде 52. До числа 33 додати добуток чисел 4 і 8 – 65. 3 помножити на 2 і помножити на 4 буде 24. 24 поділити на 3 поділити на 2 буде 4. Завдання номер 3. Виконай дії з іменованими числами. Будь уважним, будь уважною. 36 мм поділити на 4 – 9 мм. 36 гривень поділити на 4 – 9 гривень. 21 центнер поділити на 3 – 7 центнерів. 21 дециметр поділити на 3 дециметри буде 7. Розв'яжи задачу. На 4 тарілки порівну розклали 6 червоних, 5 зелених і 9 жовтих яблук. Скільки яблук поклали на кожну тарілку? Для того, щоб дізнатись, скільки яблук поклали на кожну тарілку, нам спочатку треба дізнатись, а скільки ж всього було яблук. Отже, 6 додати 5 додати 9. Всього було 20 яблук. Отже, в нас 20 яблук, а їх розклали на 4 тарілки порівну. Нам треба загальну кількість поділити на 4. 20 поділити на 4, отже, по 5 яблук розклали на кожну тарілку. Додому виконати вирази номер 187 та розв'язати задачу 188 на 31 сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!